Друзі, всім привіт! Сьогодні знову граємо в Steel Hunters. А, сьогодні пограємо за нового персонажа, за снайпера.
If I find high ground, it's already too late.
От, матч доволі швидко знайшло, бо останній раз, коли я грав у гру, шукало по три хвилини, по чотири. Ну, в принципі, це бета-тест, це і не дивно, людей не дуже багато. От, але я раджу вам спробувати цю гру. От, перша запис, перший запис по ній був не дуже вдалий, тому що мій старий ноутбук її не вивозив. От. Зараз я поставив на налаштування на мінімум, тільки трошки там додав текстури, поставив на high і ефекти поставив на медіум, здається, щоб трошки було приємніше оку. От, а так все одно все на мінімалках стоїть, то що гра в бета-тесті і вона не оптимізована. От, щоб не було проблем з записом. Так, я в соло чи... Ага, не з'явився наш тіммейт. Який песик. <laughs> Прикольний. Е, шкода, я ніяк не накоплю. Тепер е, доволі повільно копляться гроші, за які можна купити нового персонажа. Дуже повільно.
Target spotted. Say goodbye now if you wish.
Так, вони до нас біжать.
Filling my ammo now.
А де наш песик? Він буде? Ох.
Ammo's out. Reloading.
Ох. Так, буде фейл, якщо нас щас уб'ють. Так, головне по боту не попасти по цьому.
Someone's not being careful. A lesson awaits them.
Кудись наш песик побіг, а він ще тусується тут.
Time to feed my rifle.
It is my time to dominate.
Так, давайте йому...
Shield shattered.
А, перезарядитися треба.
Inconvenient, I know, but I need to reload.
Блін, а він не бачить, що там...
Another guard drone falls.
Що там противники ганяють, він взагалі не, не віддупляє.
Target spotted. Say goodbye now if you wish.
Блін, я так розумію, треба попадати прямо по червоним цим точкам.
Reloading. Cover me!
Але це доволі важко зробити. Взагалі доволі важко якось попадати.
The enemy's staring at me. I do not like it. Lost my shields and health is low.
Все, ми вбили одного. Але в мене патронів майже немає.
Activated.
Вони тут відновлюються, я так розумію. А, треба прям окрему кнопку, щоб зарядити свої магазини. Вони там трошки справа від прицілу.
Someone's not being careful. A lesson It's done.
Так, зараз ми цього друга вб'ємо. Все, цей кіл наш, до речі.
Second enemy down. They are a squad, no more.
Не знаю, боти це не боти.
Inconvenient, I know, but I need to reload.
Вів він себе доволі по-дурному, але люди в грі точно є, бо нас в попередньому записі прям розмотали дуже швидко.
Picked up a repair kit.
Так, оце паки відновлення здоров'я, такі ящики, плюс є апдейти, апгрейди, воно зліва внизу. Плюс вам треба таку енергію збирати. Я повторююсь, я це розказував в першому відео, але можливо хтось його не бачив. Оці трикутнички, коротше, внизу, бачите, ромбики, кружочки, це апгрейди. А отакі ящики — це наша хілка. Броня е, відновлюється автоматично. Е, тільки їй треба дати час, щоб вона відновилася. Це ПВЕшні боти, з яких, з яких випадають апгрейди.
Reloading. Cover me.
Апгрейди випадають і енергія.
Guard drones for me, really.
Енергія качає ваш рівень, там вона справа знизу. Level три. От, ваша задача в грі набрати максимально великий level, максимально хороші грейди знайти перед тим, як вступати в сутички, то що, ну, е, противник більш прокачаніший за вас, вас, скоріш за все, розмотає. Це треба знати, ну, враховувати. От, тому задача фармить. І тоді, після того, як ми вифармилися, йти добивати тих, хто залишився на карті. Так, збираємо енергію, збираємо все. Так, ми рухаємося по краю карти, я бачу, нам би трошки вглиб. От. На карті також відмічені всякі місії. Гра на англійському, тому сенс задач всіх я не розумію. Але найчастіше це просто прийти на цей об'єкт, там вбити, можливо, якогось бота. От, або захопити точку. За захоплення точки вам дається також апгрейди і level up. Так, я когось тут ніби чую помимо ботів. Чи мені здається. Он, до речі, захоплює точку, і це доволі видно здалеку, бачите? Там вороги.
Wealth awaits.
Так, це теж якісь апгрейди, я так підозрюю, це якісь обілки.
Me first. Energy dome, excellent. Filling my ammo now.
Також у кожного персонажа є обілки на V, T, Q, F. Е, ну, на V це стандартний удар рукою, він у всіх є. На Q-шку у мене є невидимість, на F це радар, ну, щоб підсвічувати противників. Так, вони там, бачите, конкретно прям виконують місії, забирають об'єкти. Так. Блін, тип просто стоїть поруч.
Scout drone terminated.
Так. А ці ящики поповнюють вам боєзапас.
Reloading.
Червоні такі з патронами. Так, насправді нам треба або вбивати великих таких роботів, типу ПВЕшних,
New objective received.
або йти захоплювати об'єкти, або ми програємо, того що настільки я відчуваю цього, що ми робимо маленьких ботиків, б'ємо таких, цього не досить, щоб виграти гру. А, не хватить по левелу, по прокачці потужності вам. Так, можна піти, в принципі, когось убити там.
Is the enemy trying to surprise me? Oh.
Там файт, я, здається, йде. От. Щас я підбіжу. Можливо, я доїм.
System upgraded.
They may see me, but it won't help.
Ще один постріл є.
Inconvenient, I know, but I need to reload.
Одного вбили, один ще залишився, але він без броні.
And there's half my job done.
Ой-ой.
Lost my shields and health is low.
Також е- ваших союзників вони не помирають не завжди, їх можна почекати, вони по таймеру воскресають.
Reloading, cover me!
Не знаю, скільки це разів підряд можна зробити, але воскресають. Раз, здається, може два, не знаю. Добили цього пса.
One dead enemy is good, but two is even better.
Так, тут доволі багато противників, плюс у мене вже немає... А, ми виграли. Це був останній. Ну що ж, для запису якраз непогано, перемога. Зараз бігаємо, я думаю, ще одну каточку одразу ем ві пі. Ну, звісно, я. О, тут якась статистика, мабуть, є, ні? Ну так, нічого не зрозуміло, але ось вам статистика. От, менюшка, в принципі, доволі банально зараз виглядає, але ну, гра в бета-тесті.
If you can't find me on the field, chances are you're already in my sights.
Бета-тест відкритий, гру можна скачати в Steam.
по заявках, але, в принципі, не бійтеся цього, якщо ви відправите заявку, мені десь за хвилин двадцять, там за півгодини дали доступ. Тобто шанси попастись сюди на бета-тест є. От, не переживайте, подавайтеся, якщо хочете спробувати. От. Гра на медіум, до речі, виглядає доволі симпатично. Я не знаю, можливо, не варто вмикати. Зараз я, можливо, спробую, щоб вам показати. От, в принципі, я і на хай грав, але на хай в мене трошки навіть ноутбук напружується цей новий. Не знаю, можливо, зараз поставлю медіум, можливо, не варто, для того, щоб, не знаю, щоб не мучитися, кляцати в меню. От, подивимось, подивимось. До речі, в принципі, на мінімалках гра доволі теж симпатично виглядає. Вона ще трошки пуста, як на мене, але, в принципі, тут такі карти. До речі, карти є різні. Карти є різні, їх як мінімум дві. От. Отака пустельна, і, по-моєму, попередня це була якраз інша друга карта.
Wealth awaits.
Так, а...
Me first.
вбиваємо перших ботів, збираємо грейди. Задачі не, не такі неважкі в грі, в принципі.
Someone's not being careful. A lesson awaits them.
Взагалі, гра від Wargaming, і тому вона трошки відчувається як танки, прямо от є в ній таке щось від танків. Як мінімум, цей приціл <laughs> щось дуже схоже на танки. Так, підходимо ближче.
Shields not functional. This is bad. Reloading weapons.
Так, жук за щитом ховається.
Damn it. It can't end this way.
Ми, до речі, доволі тонкий персонаж. Оцей снайпер, він прям дуже тонкий, як на мене. Як я не попав.
I know the face of someone who needs to die when I see them.
Але демедж непоганий в цілому.
Objective updated.
Так, нас зараз можуть убити. Трошки похилимось, відійдемо.
They may see me, but it won't help. Uh, repairing.
Бо наш противник може нам і не допомогти. Ой, союзник може не допомогти. Так, ніяк ми їх не доб'ємо. Отак, є один.
My rifle is ready for another.
Наш зразу побіг збирати. Грейди, ні, ні, він побіг битися. Так, добиваємо противників.
Reloading weapons.
Combat system upgraded.
Просто
One dead enemy is good, but two is even better.
розстріляємо його. Так, патрони підбираємо. Також тут щось нам недоступне.
Three squads left. Prepare for the final fight.
Be smart for once. Pick up that revive booster.
Гра, на жаль, англійська, я багато чого не розумію насправді. Так, о, також із активностей потрібно захоплювати такі от точки.
Objective updated.
Вони як конверти на карті відмічені, вони вам дають апгрейди.
New objective received.
От стільки апгрейдів випало непогано.
New ability unlocked.
Апгрейди є зелені, там сині, фіолетові, тобто он у мого союзника, якщо ви бачите, не знаю, вам видно від, через мою камеру чи ні. Внизу там у нього сині, білі, наприклад, у мене всі зелені. Чим кращі грейди, тим більше там damage вони апають і... А, так, це був якийсь телепорт. Не в курсі, хлопці. Так, це був телепорт. Так, ну, зате ми знаємо, що в грі є телепорти тепер. <laughs> Добренько. Бля, по своїм попав.
Target spotted.
Так, демеджу по своїх немає, так що, в принципі, не страшно.
Say goodbye now if you wish.
Ох, це мене бот
Objective updated.
обстрілює. Так, добиваємо його.
If there's nothing useful in there, someone will pay
Legendary supply pod
О, там
dearly.
announced.
фіолетовий випало на апгрейд.
Reloading.
Союзник підібрав.
Wealth awaits. Me first.
Так, хілочки, патрони і енергія.
Someone's not being careful. A lesson awaits them.
Також точку захоплюємо. Якщо ви захоплюєте вдвох, то вона швидше захоплюється. Блін. От якось мишка в цій грі не відчувається, якщо чесно. Стріляти доволі важко.
Is that enemy trying to surprise me? Hmm.
І, і саме от коли мікро якісь моменти треба довести, то якось важко.
Feeling my ammo now.
Так, збираємо грейди, сині вже випали. Так, десь по нам звідти летить.
I know the face of someone who needs to die when I see them.
Збили броню йому. Да, хедшот дуже багато демеджу дає, але ще попробуй попасти.
That is my rifle.
З чутливістю якась проблема.
Ох, мінус дали.
One of two. Let's finish this.
Так, оцей грейд нам доступний. Там щось сорок відсотків чогось.
My skills returning faster means they die more quickly.
Не знаю чого. Так.
Someone's not being careful.
Там, до речі, тільки що впав з неба, це союзник реснувся у когось.
A lesson awaits them. Reloading.
Ой-ой-ой.
And there's half my job done.
Страшний damage вона наносить, але вона дуже, дуже отримує damage непоганий.
Ah, I see someone is volunteering to die.
Ну, тобто її нею близько взагалі бажано не підходить, тому що вас за секунду збриють.
Repairing? Much better.
Так, наш там воює. Десь з кимось. Ну, взагалі незручна позиція. Отак якось стати ніби.
Someone's not being careful. A lesson awaits them.
Ой-ой-ой. Оце я не побачив. Зараз нашого з'їдять, походу. Ні, не з'їдять. Не з'їдять, нам вистачило дамага.
And there's half my job done.
Взагалі, отой ведмідь, він дуже жирний. Дуже жирний персонаж. Ні, не, ну, не можу я попасти прямо це. І ці мікромоменти довестися важко.
I know the face of someone who needs to die when I see them.
Так, наш забрав всі грейди собі.
Combat system upgraded.
Ну, нехай. Так, злутаємо тут енергію. Плюс хілки.
Objective updated.
Picked up a repair kit. Ah, I see someone is volunteering to die.
Так, противника не видно, він відійшов. Можливо, з висоти. Ні, не можна залізти. Гра відчувається сируватою, але, в принципі, доволі весело.
They've got me in sight.
Ну, цікаво грається, насправді.
Time to move.
Мінус.
And there's half my job done.
Там був ще один союзник його. Захоплює точку там. Угу, бачу його.
Time to feed my rifle.
Так, ну, він по нам не попаде звідти. Намагаюсь вицілити голову, але не виходить.
Reloading.
Ох, попало це. Так, він ховається. Так, справа захоплюють точки, зліва захоплюють точки, а наш щось
I need cover now. They have me in their sights. Damn It can't end this way.
Стоїть просто. Так, вони, не знаю, обходять нас, не знаю, що там за тактика у них. Наш там когось, походу, вже вбив, ні? Збирає апгрейди.
Ah, I see someone is volunteering to die.
Тут все проблема. Так, вони його пішли пушити, так. Ну, якраз вигідно здалеку можна їм допомогти. А чого вони просто стоять?
Filling my ammo now.
Не розумію. <laughs> Не розумію. О, диви, побачили один одного. Я спочатку подумав, що в моїй команді бот, і що це теж боти, і вони просто один одного не, не побачили.
Reload, quickly.
Мінус. Блін, наш дуже дохлий.
Enemy down.
Extraction zone available.
Now to find the other.
Final phase has started.
Його вбили, походу. Ні, ні, ще не вбили. У нас є шанс добігти йому допомогти.
They may see me, but it won't help.
Блін, це... Ну...
I see what others
Only
Так, він,
cannot.
two squads left.
він впорався, здається. Так, він сам його вбив. Все добре. Так, патрони обов'язково. Ох, там фіолетових грейдів багато як. У нас теж шанс є, в принципі, на перемогу в цій катці.
I know the face of someone who needs to die when I see them.
Багато, багато всього випало.
Combat system upgraded.
Багато апгрейдів. Так. Все зібрали, що могли. Так. Походу, максимальний п'ятий рівень, того що більше, да, Макс пише. Тобто у нас максимальний level, є фіолетові грейди.
Ah, I see someone is volunteering to die.
І є противник дуже близько. Це, до речі, той, походу, якого ми не добили.
Objective updated.
Спробуємо піднятися вище, може. Так, не поточнив. Це, до речі, королівська битва.
Is that you trying to surprise me?
Так, а, але
Oh.
десь наче було вказано, що це ще й extraction.
My rifle.
А, поки що механік extraction а я тут ніяких не помітив. Тому відношусь до цього як до королівської битви просто.
One half done. Where's the next?
Так, мені здається, що можливо це останній, тому що цього ведмедя ми вже вбивали, а той втік тоді.
Target spotted. Say goodbye now if you wish.
Так, цього бота може вбити, щоб він не заважав.
Guard drone eliminated. You're welcome.
Так, підемо.
Reloading. Cover me.
Ой-ой-ой, я не хочу ближче. Бо наш щось там грейди ще збирає.
Is that enemy trying to surprise me? Oh.
Так, спить. Не знаю, можливо, це бот.
And there's half my job done. Reloading.
Можливо, бот, можливо, АФК, не знаю.
Someone's not being careful. A lesson awaits them.
Він так сховався. Все. Це останній. Так, це останній. В принципі, як я і думав. Так, ну що, дві перемоги у нас є. В принципі, гру подивилися. Нового персонажа снайпера подивилися. Правда, я майже не юзав її обілок, але я вам про них розказав. Так, там скан і невидимість є у неї. Також у кожного героя, якщо так швиденько пройтися, є свої ще тут перки з різними характеристиками. От, я особо не занурювався, трошки б так почитав переклад. От, в принципі, що більш-менш, там сильно воно не змінює прям геймплей. От, ну тут такий момент, що тут, наприклад, треба попасти всіма кулями, і тоді остання там дасть плюс чотирнадцять шість демеджа відсотків, ну, типу, е, так, така собі, як на мене, здібність. От, кра- краще ця, ця просто, по-моєму, дає в тіло більше дамага. От, ну, хто, хто знає, ось я так понавожуся, можете почитати. Не знаю, можете почитати, з чим я грав, тільки що так зроблю. Хто англійську знає, має бажання. От, будь ласка, почитайте, яким білдом грав. От, в принципі, отакий у нас е, огляд е, цього персонажа. Дивіться, за цю е, штуку, за цю валюту можна купляти нових героїв. Я купив цього снайпера, і більше вона поки що не росте. Я сподіваюся, що, типу, не знаю, можливо, вона просто нараховується з часом, або, не знаю, там за десять ігор, або ще щось. От, то, що я б хотів би спробувати усіх, але я банально не можу їх купити. От, не знаю, можливо, хто грав уже в цю гру і знає, як це працює, то підкажіть в коментарях.
Your hunter level has been upgraded.
Також ми отримали апгрейд левела свого мисливця.
Your account level has been upgraded.
І левел аккаунта теж прокачався.
Your account level has been upgraded.
Так, а я не отримаю ці монети? Ні, бачите, я отримав оцей кеш, який невідомо на що тратиться. А ці монети мені не дало. От, ну, коротше, тут ще в кожного персонажа індивідуально є свій рівень. Типу, поза межами гри, я так думаю, що це теж впливає. Не знаю, можливо, нові перки відкриваються. Можливо, ще щось не розібрався поки. От, е, в принципі, отакий от огляд. Е, дякую всім за увагу. Якщо сподобалось відео, ставте, будь ласка, лайк і Пишіть коментарі, особливо якщо хтось знає, як ту валюту заробляти. От, всім дякую за увагу і до нових зустрічей.